Вітаю вас миром і любов'ю Ісуса Христа, дорогі друзі. Будемо досліджувати урок номер 9, який називається «Зміни в характері». Допоможе нам провести цей урок сестра Марина. Мир тобі.
Мир Божий.
Нехай Господь поможе, щоб ми могли побачити, як ми можемо поміняти свій характер в кращу сторону. На прикладі одного учня, якого звали Хома. Головна думка від Івана, 20 глава, 27 вірш. Остання частинка. Не будь невіруючий, але віруючий. Свідоцтво для церкви, том 2, сторінка 696. Наш Спаситель не має слів похвали для тих, хто в ці останні дні вагається серцем і не готовий повірити. Принаймні таких слів не більше, ніж у нього було для Хоми, котрий сумнівався. Отож ми в цьому уроці будемо вивчати про такого учня, який був добрим, але який сумнівався, який ображався, який не довіряв, хотів перевірити, і як він це подолав у своєму житті. Отож, перейдемо до дослідження уроку, і перший розділ називається «Невір'я Хоми». Як Хома відреагував на звістку про Воскресіння Христа? Чому нам слід подолати таке ставлення?
Хома, він званий ще Близнюком, він не був тоді з учнями, коли прийшов Ісус. І інші учні розповідали йому про те, як він прийшов до них, але він не повірив. І він сказав, поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу його пальця в рани від цвяхів, не вкладу своєї руки в його бік, не повірю. І примітка нам каже, що він чув розповіді інших учнів і мав чимало доказів Воскресіння Ісуса, але темрява і невір'я заволоділи його серцем. Його охоплював ще більший відчай. І якщо Ісус справді воскрес із мертвих, то нема більше надії на земне царство, так він думав. До того ж, він був самовпевнений, і його самолюбство постраждало від тієї думки, що вчитель не з'явився і йому. Тому Хома не хотів дивитися очима своїх братів і вірити на підстави їхнього свідчення. Він палко любив свого Господа, але дозволив заздрощам та невір'ю опанувати своїм розумом і серцем. І також примітка далі нам каже, що сатана завжди готовий вселити різноманітні сумніви. Але якщо ти розплющиш очі з вірою, то знайдеш достатньо доказів, на яких можна ґрунтувати свою віру.
І так само Ісус ніколи не схвалював невір'я і ніколи не хвалив людей за сумніви.
Тиждень. Протягом усього тижня він ходив у таких полоні похмурих думок. Для нього це був, напевно, дуже важкий тиждень. Учні говорять, і він сам не шукає Ісуса Христа і ображається, чому ти до мене не приходиш? Тобто він завжди знаходив якісь причини. Давай будемо далі досліджувати, як помінялася історія. Ставлення до людей, котрі сумніваються. Чого ми можемо навчитися з того, як Ісус з любов'ю зміцнював віру свого учня, котрий сумнівався?
Для учнів верхня горниця це була притулком, і вечорами усі, крім Хоми, вони збиралися в цій кімнаті. І так на протязі 8 днів вони збиралися на зустрічі з братами. І всупереч його невір'ю, невір'ю Фоми, то учні все ж покликали його, і вони разом зібралися. Вони пригадали ті пророцтва, які вказували на Христа, вони згадували всі моменти, які були з ним. І ось прийшов Ісус крізь замкнені двері і став посередині і сказав: «Мир вам». І, повернувшись до Хоми, Ісус промовив: «Не будь невіруючим, але віруючим». І ці слова Спасителя свідчили Ісусові відомо, що думав і говорив Хома. І ніхто з його товаришів не бачив Ісуса протягом тижня. І вони не могли розповісти вчителеві про його невір'я. І тепер Хома визнав того, хто стояв перед ним, своїм Господом. І написано, що серце його зраділо, билося в грудях сильно, і він кинувся до ніг Ісуса зі словами «Господь мій і Бог мій».
Тобто Хома визнав його ким? Богом.
Так.
Це дуже прекрасні слова. Для нас є ще один доказ. І Ісус Христос, як сказав, хочеш доторкнутися? Простягни свою руку.
Так.
Тобто Ісус Христос не докорив цих, але дав йому настанову, що будь віруючий, а не невіруючий. Як ми повинні ставитись до тих, котрі сьогодні сумніваються в істині для теперішнього часу, зокрема стосовно духа пророцтва? Взагалі, як ми повинні відноситись до духа пророцтва?
Ну, ми взагалі повинні відноситись з вірою позитивно, так?
Угу.
Тому що написано, що Елені Уайт було показано людей, які дійсно приймають свідоцтва, які вона писала, по їхній вірі. Тобто вони впізнавали дерево по кореню і по гілках. А деякі, подібно Хомі, вони не приймали ці видіння, доки не побачать, як то кажуть, не пощупають своїми руками, вони не повірять. Тому Елена Уайт писала, що Христос ніколи не любив сумніви, і ми, як християни, ми маємо довіряти Слову Божому і пророцтвам, які залишені для останнього часу. І написано, що Божим дітям не слід підлещуватися, поступатися чи жертвувати своєю свободою заради таких незадоволених людей. Ну, тобто ті люди, які не довіряють свідоцтву, вони, можливо, висказують якісь свої думки, якісь свої виводи, але вони не основані на Слову Божому. І Господь каже, що ми не маємо таких людей критикувати чи осуджувати. Ми маємо до них поставитися з розумінням і молитися за них.
Угу. Ми не повинні противитись видінням, які були сказані. Якщо нам потрібно щось помінятись, то ми повинні що? Не шукати собі причин, як би нам відговоритись, як би нам би сказати, що це мене не стосується, а все одно познайомитися з духом пророцтва, прочитати, і багато чого нового можемо освоїти у своє життя. Третій розділ. Зміцнюючи віру тих, котрі сумніваються. З яким легким докором Ісус звернувся до Хоми?
Ну, від Іоанна 20 розділ 29 вірш пише, каже йому Ісус, тому що ти побачив мене, ти повірив. Він якби з докором йому це сказав і сказав далі, блаженні ті, які не бачили, а повірили. І який урок ми тут можемо отримати, що якби люди і нині наслідували приклад Хоми, то ніхто не зміг би повірити в спасіння, оскільки всі, хто приймає Христа, роблять це на підставі свідчення інших. І чимало з тих, хто сумнівається, виправдовується. Якби ми отримали такі свідчення, як Хома, від своїх друзів, то повірили б їм.
Угу.
І хто подібно до Хоми чекає, поки зникнуть усі причини для сумнівів, ті ніколи не дочекаються цього. Далі пише, що хто постійно бачить лише темний бік життя, хто звик критикувати і нарікати, ті просто не знають, що чинять. Такі люди сіють насіння сумнівів, а тому і пожнуть його плоди. І знову ж ставлення Ісуса до Хоми містить важливий урок його послідовників.
Ісус не дорікав Хомі, не сперечався з ним, він просто відкрився охопленому сумнівом учневі. Хома виявився вкрай необачним, коли висував умови для віри, але Ісус у своїй великодушній любові і люб'язності зруйнував усі перешкоди. І тут є така настанова, що нехай же Ісус відкриється таким людям у своїй любові й милості, як розп'ятий Спаситель. І тоді з багатьох сповнених сумнівом уст почується визнання Хоми: «Господь мій і Бог мій».
Отож, ми з тобою зараз дослідили, що Ісус Христос не просто дозволив доторкнутися Хомі до ран, навіть до боку, який був проколотий. Це ж пройшло небагато часу, це ще було больно.
Свіжа рана, так?
Свіжа рана, да? Але що каже йому так обережно? Блаженні ті, хто не бачили, а повірили. Скажи, докорами можна перемогти невір'я?
Я думаю, що ні.
Да, так написано, що це неможливо перемогти невір'ю. Але каже, щоб ми не сперечалися з такими людьми, а акуратно їх підводили до того, що ти маєш просто повірити. А Ісус Христос сказав, ми повірили, бо Ісус Христос ні разу людину не зраджував, не обманював. Переходимо до наступного запитання. Чому ознаки та чудеса Христа були записані?
Ну, в Іоанна 20 розділ, 30 вірш, 31 написано, що багато чудес, які Ісус робив, вони не були записані в книзі цій. А це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали ви в Його ім'я. І Його існування, Його характер, істинність, Його слова ґрунтуються на свідченнях, які закликають до нашого розуму. І таких свідчень достатньо. І наша віра повинна ґрунтуватися на доказах, а не на зовнішніх проявах.
Особисто, як би я відповів би на це питання без віршів і примітки, для чого це записано? Найперше, щоб ми не ідеалізували людей. Кожна людина може помилитися. А по-друге, щоб і ми казали, ну да, я маю сумнів, це нормально. Але Бог мені теж поможе, як і Хомі. Да.
Так.
Третій розділ як називався? Зміцнюючи віру тих, котрі сумніваються. Є в нашому житті сумніви. Але ми повинні що вказати? Боже, зроби нашу віру сильнішою, як і просили в Ісуса Христа раніше.
Боже, поможи моєму невір'ю.
Да. Угу. Далі ми переходимо Цікавий момент. Ми з тобою три розділи розглядали про Хому. Далі два розділи ми будемо говорити про Петра.
Так.
Отож, Ісус Христос декілька разів з'явився учнів. А третє, Він де з'явився? І яка була обставина?
А третього разу Ісус з'явився їм і біля Тіріадського моря. А як він з'явився? Вони пішли ловити рибу. Хто з них? Петро, Симон, Хома, прозваний Близнюком, Натанаїл, який був з Кани Галілейської, і сини Зеведеєві, і інші два його учні, Іоанн та Іаків. І каже їм Симон Петро: «Іду ловити рибу». Учні сказали йому: ми теж підемо з тобою разом.
Угу.
І написано, що вони тієї ночі не зловили нічого. Ну, того разу їм не пощастило, наловити їжі
Для себе.
для себе. Так.
Да, вони ж жили простим рибацьким життям. І невдача спіткала всю ніч.
Так.
Ловили і нічого не змогли отримати. Коли учні ловили рибу, як Ісус підійшов до них, що Він їм сказав і яким був результат?
Так. І коли настав ранок, то на березі стояв Ісус і дивився на них, але вони його не помітили. І він підійшов і каже: діти, чи є у вас щось поїсти? І вони відповіли йому, що в них немає. І тоді він сказав їм: закиньте невода праворуч човна і зловите.
Угу.
Вони так і зробили, вони закинули цей невід і витягли багато риби. І написано, що я звернула увагу, чому саме права сторона боку. Да?
Угу.
Це була сторона віри. Христос саме сказав, щоб вони з правої сторони закинули цей невід, і це вказувало на те, щоб вони були ловцями людей. І написано, що якщо вони співпрацюватимуть з ним і його божественна сила об'єднається з їхніми людськими зусиллями, вони ніколи не зазнають поразки. Це має бути така спільна робота Христа з його учнями.
Так, дякую. І що сталося, коли очі учнів відкрилися і вони впізнали Ісуса? Розкажіть про подальшу розмову між Господом та Петром.
Тоді учень на ім'я Іоанн сказав Петрові, що це Господь. І тоді Симон Петро одягнув свій верхній одяг і кинувся в море. А учні інші, вони на лодці поплили, бо вони були недалеко від берега, тому вони причалили І коли вони вийшли на землю, бачать, що розкладений жар лежить, і на ньому риба і хліб. І Ісус каже їм: принесіть тієї рибу, яку ви нині зловили. І вони зловили такий великий улов, який складав 153 риби. Я думаю, що це великий був невід. І каже їм Ісус: підходьте і їжте. І жодний учень не наважився запитати, хто ти, бо вони знали, що це їхній Господь. Вони його впізнавали по розмові, по силуету, напевно. І це вже втретє з'явився Ісус учням після Воскресіння з мертвих. І вони, коли поснідали, то Ісус їм каже, Симонові Петрові каже: Симоне Іонин, чи любиш ти мене? На це питання Симон сказав: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І він сказав, Христос сказав: паси ягнят моїх. Далі, другий раз він знову звертається до Симона Петра: любиш, чи ти мене любиш? І Симон знову каже: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І він тоді каже Христос: паси овець моїх. І знову в третій раз він задає те саме запитання. І Петро дуже розстроївся, що Христос сумнівається в його вірі і в його любові. Але Петро каже, що так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І тоді він сказав: паси вівці мої. Чому він три рази запитав його? Тому що він три рази зрікся. Він казав, що Боже, якщо ці всі учні не захочуть бути з тобою, то я залишусь при любих обставинах. І приміточка нам каже, що Петро раніше заявляв, що якби ж усі зреклися тебе, я не зречуся ніколи. Але цього разу він оцінював себе реальніше. Він переосмислив свої думки і свій характер. І він уже не намагається переконувати в тому, що його любов більше, ніж його братів. Він просто підтверджує свою відданість. Своїм зреченням Петро втратив авторитет перед учнями, тому Христос хотів завірити і його восстановити. І далі, але після свого навернення Петро став зовсім іншим. Він був ревним, як і раніше, але тепер на його слова і вчинки впливали благодать Христа.
І зникли нестриманість, самовпевненість, самозвеличення, яке було колись раніше. Він був більш спокійнішим, стриманим і готовим навчатися. Це саме основне, яку він рису отримав. І тепер він був готовий пасти ягнят та овець Христової тари. Тобто його характер змінився. І нам урок, чому урок називається «Зміни характеру»? Тому що саме на цьому прикладі Господь показує, що людина може змінитися.
Я навіть зауважити хочу цей момент, що він накинув на себе верхній одяг. Він мав страх Божий.
Так, звичайно.
Він уже багато чого переосмислив. І Христос, коли питав його, це ще раз він мав підтвердити, а по-друге, як ти сказала, щоб авторитет серед учнів, він знову, щоб учні не вагалися. А він точно є наш друг, чи, можливо, він є та людина, якою може нас в будь-який момент може залишити? Ні. І Ісус Христос таким способом показав: паси овець. Тобто служіння я від тебе не забираю. Можеш ти далі бути служителем.
Так, до речі, ти згадав про одяг. Дійсно, це був такий вид пошани, і він нікуди не зник.
Угу.
Тобто ми, коли стаючи на молитву, ми маємо покривати свої руки, так? Бо деякі, друзі, однолітки кажуть, та Бог бачить нас, Він знає, то можна навіть і сидячи, і стоячи. Але ми маємо шанувати Господнє ім'я, і ми маємо, навіть ангели, вони стоять перед Богом тремтячи, так? І вони накривають свої лице і ноги своїми крилами. То як ми маємо ставати перед Господнім величчям?
Дякую. І переходимо до п'ятого розділу, який називається «Відновлення». Які пророчі слова Ісус сказав про Петра?
Такі слова, що в Іоанна 21 розділ, 18-19 вірш. «Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, й інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш». І він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, він звелів йому: «Іди за мною». І це пророцтво згодом виконалося. Написано, що Ісус відкрив Петрові, якою смертю він помре. І він передрік, що Петро простягне свої руки на хресті, так як колись Христос був розп'ятий.
І Петра це не лякало. Він був готовий зазнати будь-якої смерті для свого Господа. І для нього це було навіть великою честю для себе бути розп'ятим як Христос. І коли вже згодом його катували, і коли вже це пророцтво мало збутися, то він попросив своїх катів, щоб вони не розп'яли його головою вверх, а головою вниз. Тобто, тому що він вважав, що він недостойний був такої участі, як Христос. І він завжди пам'ятав своє зречення. Тобто написано, що він не забув. Він на протязі останнього свого життя, то він завжди згадував, що він колись зрікся Христа, але Бог йому простив, і він це все переосмислив. І знаєте, як ті, ну, скажімо, розповіді, да, коли от людина, вона має один якийсь гріх, воно то як один камінь, да? Вона приносить його перед Христом. І Христос, як в притчі, да, я згадала таку притчу, що одна людина мала один гріх, але він був дуже величезний. І він каже, це як твій один камінь. А друга людина мала багато грішків, але вони були маленькими камінцями.
Угу.
І тоді Господь каже, що та людина, яка має той великий гріх, вона буде його пам'ятати, бо вона за нього, як сказати, переболіла, да? Вона за нього цей гріх переосмислила. І Бог прощає такий гріх. А та людина, яка приходить з Богом з маленькими грішками, то Господь каже, іди назад порозкладай ті камінці, звідки ти взяв. І така людина, вона не знає, звідки вона взяла ті камінці, так?
І їх багато є, щоб встигнути це все розкласти.
Їх багато, і вона їх всіх не переосмислює. І тому Господь каже, що гріх Петра, його зречення був прощений.
Дякую. Отож, ми пройшли урок 9, який називається «Зміни в характері». Якщо подивитися по уроку, то ми подивилися, як змінився характер двох учнів – Хоми і Петра. Давай зробимо висновок і таке питання я тобі задам. Переглядаючи два характера Хоми і Петра, вони помінялися в кращу сторону. Для нас, людей, які живемо у 21 столітті, також це можливо.
Звичайно, з Божою допомогою це можливо. Саме на прикладі Хоми і Петра Бог показує, що такі якості, як невір'я, ми можемо змінити на віру і довір'я Господи. Такі якості, як вспильчивість, як гордість, як такі якісь ревність, дуже така своя ревність в характері, то Господь міняє на інші протилежні якості. І саме основне, щоб у нас була любов до Бога і щоб ми могли навчатися Його Слову.
Дякую тобі, Божих тобі благословінь.
Дякую.
Да, зміни в характері. Кажуть, що характер неможливо поміняти. Можливо, з Божою допомогою. Можливо, хто більш такий запальний, то він буде у служінні яким? Більш таким організатором. Хто більш такий пасивний, він буде робити роботу собі спокійно, нікому не заважаючи. Але Бог для кожної людини, що має місце в служінні. Божих тобі благословінь, дорогі друзі. Досліджуємо Слово Господнє. Історія про Хому, історія про Петра нам написана не для того, щоб ми їх осудили, а щоб ми на їхньому прикладі могли бачити, що ми повинні відкинути, а що ми навпаки повинні зрощувати в силі Ісуса Христа і разом йти до того ідеалу, до того характеру, який нам потрібен. Адже єдине, що ми візьмемо з собою в небеса, що? Це наш характер. Тому зміни в характері дуже важливий момент у нашому житті. Рясних Божих вам благословінь. До наступних зустрічей. Амінь.